В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі відбулася фінальна конференція транскордонного проєкту. В Ізмаїлі пройшов профілактичний захід під назвою «Безпечне Різдво». Вихованці народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. У студії Сніжана Щербина. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять п'яте грудня орієнтовно такі. триста п'ятдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, п'ять тисяч вісімсот сімдесят сім танків, десять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч триста сорок сім артилерійських систем, дев'ятсот тридцять чотири реактивні системи залпового вогню, шістсот тринадцять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч чотириста тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот шістнадцять крилатих ракет, двадцять два кораблі, один підводний човен, одинадцять тисяч сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча двісті тридцять чотири одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Над Одещиною збили ракету та сімнадцять дронів. Російську ракету, яку ввечері двадцять четвертого грудня випустили в напрямку Чорноморська, на Одещині збила П П О. Про це повідомили у Силах оборони Півдня. Також над регіоном знищили сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». Уламками одного збитого дрона пошкодили технічні приміщення у припортовій інфраструктурі Одеси, ще одного адмінбудівлю, яку не використовували, та складське приміщення законсервованого об'єкту в Роздільнянському районі. Поранених немає. Одеська обласна прокуратура почала досудове розслідування масової атаки на регіон за фактом порушення законів та звичаїв війни, повідомили у відомстві. Наразі триває огляд місць, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється.
В Ізмаїлі двадцять першого грудня відбулася фінальна конференція міжнародного проєкту «сі бі Connect Trans» – розвиток інтермодального сполучення за маршрутом Ізмаїл, Орлівка, Ісакча, Тулча для продовження зближення українського та румунського Подунав'я. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі двадцять першого грудня відбулася фінальна конференція транскордонного проєкту «сі бі Connect Trans» – розвиток інтермодального сполучення за маршрутом Ізмаїл, Орлівка, Ісакча, Тулча, який фінансується за рахунок гранту Євросоюзу за спільною програмою Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять та реалізований у співпраці чотирьох партнерів – Ісакчі, Тулчі, міста Ізмаїл та Ренійської О Т Г, у склад якої увійшла Орлівка, що була партнером проєкту на завершальній стадії узгодження проєкту.
Не дивлячись на будь-які об'єктивні складнощі, не дивлячись на повномасштабну російську агресію, не дивлячись на те, що дуже і дуже нелегка ситуація в країні, завдячуючи героїзму Збройних сил, сил захисту оборони України, все-таки ми мали змогу довести цей проект до завершення.
Інфраструктурний проєкт починався в лютому дві тисячі двадцять першого року з метою про розвиток пасажирського сполучення та транспортної інфраструктури для продовження зближення українського та румунського Подунав'я. До початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України Ізмаїл очікував від проєкту капітальний ремонт частини під'їзної дороги до пасажирського терміналу з облаштуванням паркування автотранспорту, а також створення в межах набережної Лики Капікраяна невеликої стоянки для маломірних суден. Після початку повномасштабної воєнної агресії Росії проти України розвиток туристичного потенціалу втратив актуальність, а низка завдань втратила можливість бути виконаними. Проєкт змінив свої завдання на покращення транспортної інфраструктури та завершується у визначені строки виконанням в повному обсязі.
Наразі вже а, близяться до завершення роботи з реконструкції проїзної частини вулиці Кишинівська.
На фінальній конференції транскордонного проєкту «сі бі Connect Trans» розвиток інтермодального сполучення за маршрутом Ізмаїл, Орлівка, Ісакча, Тулча виконавчий директор регіонального офісу транскордонної співпраці висловив сподівання, що після перемоги України проєкт розвитку транскордонного туризму в Подунав'ї буде реалізованим.
Să continui activitatea.
Продовжувати реалізовувати ці заходи проекту, які передбачені, я маю на увазі інфраструктурні, коли і тебе атакують, і коли е, у тебе є тиск е, цих е, фур, які постійно перетинають е, місто, дороги міста, коли в країні є криза, фінансова криза в тому числі, коли є девальвація національної валюти. Я гадаю, що це велика перемога міської міської влади у реалізації цього проекту. І з цим вітаю вас.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Дівчинка чи хлопчик, хто з'явиться в сім'ї рятувальників? Незвичне гендер-паті відбулося в Ізмаїлі. Родина рятувальників до останнього не знала стать своєї наступної дитини. А з'ясувати це змогли лише на висоті кількох метрів над землею у люльці пожежної автодрабини. Олександр з Анною з Ізмаїльського районного управління ГУ Д С Н С України в Одеській області вже близько шести місяців чекають на поповнення. Аби дізнатися стать дитини, за підтримки колег по службі пара пройшла незвичне гендер-паті. Так чоловіка та дружину підняли в автодрабині на кілька метрів над землею, а в їхніх руках залишили лише димові шашки, які слід було запалити за командою. Якщо дим буде рожевим, пара чекає на дівчинку, а у випадку з блакитним наступною дитиною стане хлопчик. Дим все ж таки виявився рожевого кольору, тобто у родині рятувальників чекають на дівчинку. Як зауважують Олександр та Анна, такому подарунку долі вони раді, адже пара вже виховує кількох хлопчиків. Тож побажаємо подружжю щасливого сімейного життя, а майбутній дитині міцного здоров'я. Ізмаїльські гвардійці говорили про історію Різдва. Методист інформаційно-просвітницького хабу військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України Південного оперативно-територіального об'єднання Ольга Лавренко розмовляла з бійцями про історію Різдва Христова в Україні. Цього року церква офіційно схвалила перехід на новий стиль календаря, щоб святкувати Різдво разом з усім світом двадцять п'ятого грудня. Також бійці розмовляли про традиційні символи святкування Різдва, дванадцять пісних страв, кутю та вертеп. Різдво – це свято добра та милосердя. Різдво – це час, коли кожен згадує свою сім'ю. Для українців це особливе свято, яке приносить багато незабутніх моментів і надію на нашу скорішу перемогу, розповів один із бійців. В Ізмаїлі на базі самоорганізуючого учбового простору пройшов профілактичний захід під назвою «Безпечне Різдво». В рамках заходу дітей навчали базовим безпековим нормам перед новорічними святами, щоб убезпечити їхнє життя і здоров'я. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Напередодні новорічних свят в Ізмаїлі на базі самоорганізуючого учбового простору пройшов профілактичний захід під назвою «Безпечне Різдво». Організатором виступив благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц» за підтримки патрульної поліції міста та районного управління Г У Д С Н С України в Одеській області. В рамках заходу дітей навчали базовим безпековим нормам перед новорічними святами, щоб убезпечити їхнє життя і здоров'я. Учасниками дійства стали діти з родин вимушених переселенців, соціально вразливих категорій та інші містяни. Рятувальники приділили увагу питанням безпеки під час свят та розповіли, як безпечно встановлювати та прикрашати різдвяну ялинку.
Дітям був продемонстрован відеоролик, на якому було показано, як правильно гасити ялинку, живу та штучну, якими необхідно користуватися засобами, якщо виникла пожежа, та як Правильно встановлювати ялинку, аби запобігти виникненню та виникненню пожежі та її загоранню.
Також ДСНСники показали, як користуватися вогнегасником у побуті та як правильно діяти, якщо під час свят оголошено сигнал «Повітряна тривога».
Рятувальники закликають жителів міста Ізмаїл та Ізмаїльського району не нехтувати правилами пожежної безпеки, дотримуватися їх, аби свято Нового року та Різдва пройшло безпечно.
Патрульні, у свою чергу, повторили базові правила дорожнього руху. Враховуючи зимовий період та погану видимість на дорогах, поліцейські поговорили про світлоповертальні елементи, які має носити кожна дитина.
У нас існує проблема помітності пішоходів, особливо дітей, так і дорослих. І тому сьогодні я акцентую увагу на те, щоб діти були більш помітними на дорозі, виготовляли світловідбивальні елементи, користувалися. І закликаю і батьків також звертати увагу на особисту безпеку і на безпеку дітей.
Правоохоронці разом з дітьми власноруч виготовили флікери, які наймолодші мешканці Ізмаїла тепер зможуть використовувати під час пересування вулицями міста.
Ми надалі будемо тісно співпрацювати з даним благодійним фондом і надалі будемо проводити подібні заняття для е, дітей. Бережіть себе, е, вдалих вам новорічних свят і пам'ятайте наш номер сто два.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині правоохоронці затримали іноземця за підозрою в організації незаконного переправлення ухилянтів через кордон. Дії зловмисника припинили під час спроби вивезти чотирьох чоловіків призовного віку до сусідньої країни поза межами пунктів пропуску. Правопорушнику повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрили правопорушника слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області спільно з ес бе у. Правоохоронці встановили, що іноземець, який проживає в Одесі, але не має офіційного місця роботи, у змові зі ще кількома наразі не встановленими особами вербує призовників, які бажають уникнути мобілізації та у будь-який спосіб втекти з України, і організовує їх виїзд до Республіки Молдова. Для пошуку клієнтів зловмисники використовували один із популярних месенджерів, а коштували їхні послуги чотири з половиною доларів. Тисяча доларів в якості авансу переводилася на рахунок зловмисників, а решта безпосередньо перед перетином державного кордону. Затримали фігуранта, коли він організував один із таких трансферів до державного кордону і під виглядом таксиста доставляв чотирьох чоловіків призовного віку до одного з прикордонних населених пунктів, надаючи поради та проводячи з ними інструктаж щодо подальших дій. До Молдови з велосипедом. Громадянина Молдови затримали вночі прикордонники Ізмаїльського загону на державному кордоні неподалік села Нові Трояни.
Чоловік був завчасно виявлений прикордонним нарядом за допомогою тепловізора. При собі жодних документів, що посвідчують особу, не мав. Охоронцям державних рубежів пояснив, що три роки тому він звільнився з місця відбування покарання та працював на фермі в Одеській області. Після звільнення молдаванин, схоже, не потоваришував із законом та був затриманий вже за спробу незаконного перетину державного кордону. Наразі проходить процедура встановлення його особи для подальшого притягнення до адміністративної відповідальності. Перед зимовими канікулами до обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали вихованці народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової на тематичне заняття «Новорічна казка» у рамках проєкту «Музейна педагогіка». Дивіться далі.
Традиційно напередодні зимових свят обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової готує тематичну програму для інтегрованих занять в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Вже багато років цей проєкт залучає учнівську молодь до поглиблення знань з української культури та мистецтва, розширює світогляд та розвиває творчі здібності дітей. До програми входять пізнавальні екскурсії художніми виставками, музичні заняття, а також креативні майстер-класи з окремих видів мистецтва. Вихованці народного художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Ритм», керівники Злата та Тамара Балтакови Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової завітали до обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової на тематичне інтегроване заняття «Новорічна казка».
Сьогодні в нас чудовий день, свято. Для нашого колективу це свято – побувати в картинній галереї. Нашим маленьким ритмовцям дуже сподобався майстер-клас з виготовлення новорічної листівки, а також чудова музика, конкурси новорічні в великій кількості, костюми і взагалі атмосфера надихає на творчість.
На занятті діти поринули у світ образотворчого мистецтва. На початку вихованці познайомилися з персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна в рамках арт-проєкту «Емілія». Учні ретельно підготувались до свята, надягнули новорічні костюми казкових героїв та зачитали вірші. Старші вихованці гуртка також долучилися до заходу. Вони провели різноманітні новорічні конкурси для дітей та нагородили кожного солодким подарунком.
Сьогодні ми в картинній галереї дуже круто пограли з дітками. Ми доп- ми проходили з ними конкурси та допомагали їм в майстер-класі. Сьогодні новорічне свято. Ми розробили спеціальний проєкт, щоб діткам було весело. Всі діти підуть з подаруночками та гарними враженнями. Батьки також не залишаться без уваги.
Друга частина зустрічі була присвячена практичній роботі. На майстер-класі з виготовлення новорічної листівки в техніці аплікація кожен мав можливість проявити свої здібності та креатив. Роботи вийшли творчими, яскравими та позитивними. Всі батьки та діти залишилися приємно вражені, адже атмосфера заходу була наповнена новорічним настроєм, творчістю, дитячою фантазією та почуттям прекрасного.
Нам очень понравилось. Спасибо всем, что нас пригласили сюда на этот праздник. Детям очень понравилось, и нам. Выставка очень красивая.
Э, э, Дети все заинтересовались, э, э, им очень весело, радостно. Всех с наступающим Новым годом. Желаю в этом году, чтобы наступил наконец-то мир и покой в нашей Украине. Слава Украине!
Напередодні Нового року та, та Різдва дуже хочеться подякувати адміністрації картинної галереї, особисто Ірині Ігорівні за те, що вона предоставила нам таку можливість побувати у цьому світлому місці, в такій чудовій атмосфері. Сьогодні наші дітки, це ансамбль сучасного танцю «Ритм», були дуже щасливі тут, саме тут. Вони зробили своїми ручками подарунки для себе, для своїх батьків.
Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи міста та дитячі садки приймати участь у тематичних заняттях та долучатися до культурних заходів в рамках проєкту «Музейна педагогіка», особливо у час зимових свят. На вас чекають цікаві майстер-класи, пізнавальні екскурсії, зустрічі з відомими українськими митцями та багато іншого. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
З Різдвом Христовим! Різдво Христове – найбільше свято року для більшості вірян християнського світу. Для кожного вірянина Різдво – це особливе свято. Це час, коли вся родина збирається за одним столом, але в умовах війни ми об'єдналися всією країною. І у кожного з нас одне бажання, одна мрія і мета. З нами віра, з нами Бог. Тож за нами перемога. Ізмаїльська районна державна адміністрація вітає мешканців та гостей Ізмаїльського району з Різдвом та бажаємо миру в усіх наших сім'ях і в нашій країні, щоб цей день став для кожного особливим. Щасливого Різдва! Христос народився! Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок. Євро – купівля сорок одна гривня двадцять копійок, продаж сорок одна гривня дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. У другій половині дня невеликі опади. Вітер південно-західний, вдень північно-західний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вдень три-п'ять градусів тепла. В Одесі хмарно, місцями невеликий мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс одного градусу. Вдень один-два градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.